Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, і таким чином підтримали наш проект. А тим часом нагадаю, що в липні в дію вступив закон України про деколонізацію, і багато місцевих мешканців виступають за те, щоб все-таки їхні населені пункти повернули свої історичні назви. І, зокрема, місцевий активіст із села Мирне, а колись воно називалося Блудів, Антон Савчук зараз вийшов з нами на телефонний зв'язок, і з паном Антоном поговоримо про те, чому, на його думку, село Мирне все-таки має стати селом Блудів. Вітання, пане Антоне, в нашому ефірі, і розкажіть, будь ласка, про історію перейменування Мирного, чи точніше Блудова на Мирне, і чому ви хочете повернути цю історичну назву?
Так, я скажу, що село Блудів втратило свою назву 15 травня 1964 року на прохання чи вимогу партійного комітету Горохівського виробничого колгоспно-радгоспного управління, тобто колишнього тоді той час райкому партії не було, була така організація, до Волинської обласної ради депутатів трудящих. Далі цитата. Їх враховуючи побажання населення та виконкомів сільських рад, депутатів трудящих, партком Горохівського виробничого управління та виконком районної ради, депутатів трудящих просять перейменувати слідуючі села Блудів на Мир. Ну, там інші села є. Саме цікаво не в тому, що вони просять на вимогу сільських рад, а якщо в Державному архіві подивитися протоколи сільської ради і виконкому сільської ради Блудова, там навіть згадки нема про їхнє прохання, що вони просять перейменувати. Видно, що було рішення кабінетних щурів, чи як їх там назвати. Ну, і чому перейменували? Така фраза є в рішенні виконкому Волинської обласної ради. Перейменувати населені пункти застарілі та неблагозвучні назви по Горохівському районі село Блудів, Блудівської сільської ради на Мирне і Блудівську сільську раду на Мирненську.
Угу.
Так що тут
Пане Антоне, то це визнано, що ця назва була застаріла чи неблагозвучна?
ні, вони ж не розшифровують.
Угу.
Ну, мабуть, що, ну, важко сказати. Я не беруся проводити реконструкцію. Мабуть, люди, які приймали таке рішення, вже належать вічності. Ну так, приблизно, я думаю.
Угу.
Якщо 64 рік, то вже скільки років. А тепер постає питання, а чому ж Блудів став Блудовом?
Угу.
Так, так.
Я якраз хотіла запитати.
Скажімо, заходеньки, є така на аверсі передача, казали, що ну, там всякі варіанти, що хтось, що власником був ну, Блудовський.
Угу.
Ну, то відверто неправда, бо там Олександр мав, той пан мав Бліндовський ім'я.
Угу.
Ще один недавно сказав, що там заблудився царський солдат. Ну, як відомо, царська влада прийшла на Волинь в 1795 році. А село Блудів згадується в старовинних грамотах 1400, скажімо, ну, 50-го року, так приблизно, 1545 року.
Угу.
Вже згадка про Блудів є не як про, а вже згадують, як правило, існуючий пункт.
Так, так.
І тому сказати, що блудівці терпіли ту милозвучну назву, і раптом вони проснулись. Ну, то відверта, ну, можна сказати, теперішньою мовою фальсифікація. А тепер, можливо, реконструкція, якщо то вам, ну, вигідно послухати.
Так, будь ласка.
Моя особиста реконструкція, чого стало Блудовом.
Угу.
Чого, скажімо, на Волині є місто Володимир. Його заснував князь Володимир. Я думаю, що приблизно така ж історія з селом Блудів. Адже ж в історії русів є така хороша книжка, яка один раз видавалася в минулому столітті в Україні в 1991 році. Там є згадка, що така цікава фраза, що я щоб не про перемогу та звільнення значної частини України від татаро-монгольської навали в 1320 році відбулася перша битва між об'єднаним військом Військом литовського князя Гедиміна і українського воїнства. Серед українське воїнство перебувало під орудою воєвод українських Пшенцеслава, Світольда і Блуда.
Угу.
Тобто був воєвода Блуд. Гарне ім'я, не гарне, то вже не має значення, не принципово. Ми ж знаємо, що слова дуже часто на протязі століть, ну, може, дещо модифікують свою назву. Відомо інше, що в той час ті всі воєводи самі формували своє військо з підлеглих їм людей. І видається, що той воєвода Блуд мав під своєю орудою село, яке було названо в його честь. Блудів. От і все, скажімо. Ну, в той час та битва не закінчилась визволенням, але, скажімо, в 1360 році українське воїнство вже абсолютно розгромило татар, і татари більше, мається на монголи більше не рухались на Волинь, на Україну.
Угу.
От така, дуже коротко все. Просто українцям якось так, чи українцям, чи владі, я не знаю, вигідно не пам'ятати про Блуда. Ну, нашу будівцям знати, що в школі, я розумію, що в школі того не вчать, бо я ж сам кінчив ту школу. Нема ж того історії української, історії УРСР, яка тим рокам присвячена, не знають про те й Блудові, тут зовсім нічого дивного в тому нема. Адже ж тираж книжки буквально щось, ну, 60 тисяч наклад. Я не можливо, я помиляюсь, бо з пам'яті вилетіло. Що таке 60 тисяч на Україну? Та й чи долетіла та книжка до Блудова, не знаю.
Так, зрозуміло, пане Антоне.
Ну, це все більше.
Так, ще хочемо вас запитати стосовно того, як швидко ось ця нова назва, яку комуністи придумали, Мирне, закріпилася за цим селом, чи все-таки тривалий час, і, я так розумію, багато хто досі називає його Блудовим?
Не, ну мені важко сказати, бо я давно так мешкаю, скажімо, за межами. Та я й не будівець, так що в мене просто коріння по матері, по бабуні, маминої мами з Блудова, чи то якісь контакти, ніхто ж дома не говорив Мирне.
Угу.
Ну, може, мирненці, в принципі, прикають до імені, бо то ж адміністративна назва.
Можна назвати Мирненське, радянське, а хочете, в паперах то написано, метрик в народі написано, всякого роду протоколах то є мирне, мирне. Люди привикають, а в принципі обивателю, який не конче задумається, та й мені теж, ну, я не хочу сказати, я не настою, я просто привідкриваю завісу. Чому б село Блудів стало Блудовом? А решта, ну і скажімо, я розумію, що я, власне, і забувся, бо в мене була публікація в Горохівському віснику на ту тему, але ж мені зазвонили, проявилися, що блудівці проявили інтерес до того. Я не знаю, там їх ніби серйозна ініціативна група є, скажімо, ну, я таки знаю двох, Майко Валерій і Антоніна Цвілюк. Так що вони ту ідею підтримують. Ну, там їх і значно більше є, просто я не володію ситуацією.
Пане Антоне, а чи лишилися якісь вулиці чи пам'ятники з радянським минулим?
Що? Які пам'ятники?
Ну, по селах багато лишилося пам'ятників. Чи існують вони в вашому селі рідному?
Ні, то в мене село Пустомит, я також там давно був. Пам'ятник там один, тільки по загиблим воїнам села Пустомита. Я не володію ситуацією. Не хочу, ну, мабуть, є, він біля школи, по-моєму, там щось є. Ну, та то ж пам'ятник, по суті, не радянської епохи, а людям Блудова, які жили в той час і, ну,
Пане Антоне, скажіть, будь ласка, от зараз для того, щоб перейменувати, треба провести громадські слухання, збори селян. На вашу думку, то чи готові будуть мешканці тепер Мирного повернутися до історичної назви?
не хочу ображати вас, не володію ситуацією. То вже треба питати інших блудівців, які з Блудова родом, які живуть, може хтось навіть живе там, так що скажу, що є Валерій Майко, ми з ним контактуємо.
Угу.
Він думає писати історію села, укладати, ну, збирає матеріал, будемо говорити, про блудів. Антоніна Цвілюк також збирає матеріал. Тепер стало, людей появився якийсь інтерес до минулого, яке, ну, старанно замовчували. Ну, а люди пішли з села і, може, навіть від того таку легеньку еміграцію за межі села, то не еміграція так такому, але ж в такій ситуації навіть проявляється більший інтерес, ніж коли ти живеш безпосередньо в селі.
Ну, цікаво взагалі, так, чи молоді багато в селі, от, чим живе? Чи трошки ви знаєте?
Ну, ви про село мене, я перепрошую, не запитуйте, бо я не володію ситуацією, я ж не живу в селі Блудів.
Добре.
Якби ви мене навіть по моє рідне село запитали по смислі, там буває 2-3 рази в рік, так що зовсім, зовсім, зовсім не володію ситуацією.
Добре, дякую вам, пане Антоне. Дійсно, дякуємо, що піднімаєте важливі теми. Антон Савчук був з нами на зв'язку. Пан Антон пропонує, зокрема, щоб все-таки повернути історичну назву села Мирне, яке колись тривалий час протягом багатьох століть називалося Блудів, ну але, мабуть, зараз тепер якраз все, так би мовити, м'яч на полі місцевих мешканців, місцевої влади, яка мала би дійсно повернути історичну назву цьому населеному пункту. На все добре, пане Антоне, до побачення.